Дня! Сьогодні буде огляд смарт сад Clik & Grow. До речі, вважається якоюсь простою штукою, але давайте дивитись поближче, бо я такого не знайшла в оглядах на YouTube. Сьогодні буду вам показувати дуже подробно, дуже близько, що це за штука і що вона може, бо коштує вона дуже багато. Серед моїх знайомих ні у кого такої немає, а я вже з минулого року дивлюся і думаю, ну чи варто його взагалі купувати. І я досі не знаю відповіді на це питання, але покажу, що входить в набір. В набір входить ось така, ну типу горщик для вирощування з лампою відразу. Цю лампу можна, бачите, регулювати по висоті з тим, як у вас будуть рости рослинки. Тут можна вирощувати і помідори, і полуницю, і базилік, і дуже багато всього продається. Продаються спеціальні ось такі картриджі для цього. Зараз вам покажу, як він виглядає. Бачите, тут відразу з землею, з усім.
І там і саджанець?
Там сімена, скоріш за все.
А.
Далі ви поміщаєте в свою колбу і просто далі чекаєте. Вмикаєте в розетку і просто чекаєте, як у вас все росте, і насолоджуєтеся. Але ми маємо з вами <laughs> разом подивитися, як це взагалі відбувається. Сюди всередину налили ми води. Води налили досить багато, десь літри півтори-два. І постійно цей поплавочок цей постійно має бути наверху.
І це маячок.
Так ми регулюємо висоту.
Ні, так ми бачимо, що у нас води досить.
Ну так ми регулюємо, да, що в наборі йшла капсула з базиліком. Я не знаю, чи у всіх так, але бачите, тут написано, що можна тмін, полуниця, м'ята, помідор, перець гострий і квіти. Може, якось там трапляється воно, чи можна обирати. Я чесно не знаю, да, але нам так попалося, я ще докупила помідора.
Рандомно.
Я чесно не знаю, бо об'єм землі дуже маленький, якось удобрювати я ще поки не розібралася, але думаю, ми це з вами зробимо разом. Давайте перемістимося до розетки, включимо в розетку і подивимося, що взагалі що буде.
Ну, це як айфон серед всього тепличного світу.
О, дивіться.
Він такий красивий.
Воно світиться, виходить.
Я думав.
Подача води регулюється, зараз вам покажу. Тут вставляються ось такі колбочки.
Дружина, а я думав, воно буде світитись інфракрасним. Ні?
Я теж не знаю, мало б взагалі-то, але ось так. <laughs> В мене це вперше, я не знаю, подивлюся ще англомовні якісь блоги, подивимось.
Інтересно.
Ця штучка така, я не знаю, як вам показати, покажи поближче.
Та поки ближче.
Вона схожа на ось ту штучку, яка знаходиться в зволожувачах повітря маленьких. Вона така, типу, м'якенька.
Водичка.
Там водичка так всередині, воно через неї, так розумію, набирається волога.
Я чесно, давайте ми з вами разом ще спробуємо в цій третій виростити звичайні сімена полуниці чи суниці, просто в торфяній таблетці.
Шовковицю.
І подивимося, чи можливо це, тому що ось такий набір на 3 помідорчика коштує десь 500 плюс, 540 чи 500, 800 гривень.
Уфую.
Тобто дуже-дуже небюджетно.
А скільки коштує ця ферма?
Але я купувала за майже 4 тисячі гривень. А є ще більша на 9 таких колбочок.
Ого.
І вартує вона десь 11 тисяч гривень.
Ну, може, вона на віка?
Це
Підожди, може, взимку можна вирощувати помідори і їсти?
може, я замовила і велику, просто вона не приїхала.
А в мене просте питання: а якщо це ферма, куди росте бадилля? Уверх? Та я, бачивши твій огород літом, я просто ну, не розумію.
Вверх, я просто думаю. Я думаю, що тут спочатку, тут це максимальна висота. Я думаю, що тут від початку просто міні-рослини обрані, так? Ті, які карликові.
Ось, мабуть, і того воно і коштує 500 гривень, бо що тут, мабуть, карліфони якісь.
Я просто думаю, може тут в цій землі ще є добриво. Я думаю, так, бо не зрозуміло, як помідор може вирости в такій маленькій середі. Ну, тобто, всі ж вирощували розсаду, я думаю, ну, багато хто.
Підожди, ну, тоді з цього помідора можна взяти семена.
З цього можна, бачите, тут, бачите, є це добриво, це типу осмокот чи є кот.
Торф якийсь.
Бачите, тобто добриво є. Там всередині три сім'янушки.
Ось семена буду продавати. Клас.
Я не знаю, як...
Я чекаю висоту бадилля.
Давайте спробуємо. Давайте спробуємо.
Якщо буде як влітку,
Ми сюди, прям я завтра куплю сімена суниці, звичайної, яка у нас є в домці. Сюди торф таблетку, є кот, і погнали, будемо пробувати вирощувати сімена за 20 гривень, а не за 500.
я впевнений, що ця суниця просто настільки велика, що вона закриє помідор, бо тут карликова рослина, а суниця наша, це як, ну, це щось таке.
Я не знаю, подивимося. Я не знаю, зачем ще ця штука.
Надо читати.
Коротше, треба інструкцію.
А, якась, диви тут, ізолятор якийсь.
Треба інструкцію прочитати спочатку, ну взагалі-то було б класно, звісно, з інструкцією жити. Ну, ось якось так.
Ну да, так. Ну, дуже круто. Ну, воно, якщо його побачити десь в вікні у сусіда, це дуже круто.
Дивиться в інтер'єрі круто. Дивиться в інтер'єрі круто. Представте, що тут ще росте м'ята, базилік, помідор, перець, а може бути ще на 9 колб. А це значить, що ще більше рослин. І я на 9 колб замовила, то ви не пропустіть, скоро буде огляд і цього. Я, чесно, в шоці, поки я взагалі не знаю, що...
А я в захваті.
Мы не знаем, что это, если бы мы знали, что это, но мы не знаем. <laughs> Ми не знаємо.
Якщо тут будуть помідори і вони будуть смачні, я готовий стати амбасадором цього бренду.
Пробуємо, вирощуємо, подивимося, що з цього вийде.
Я не знаю, що це таке амбасадор, ну.
Чесно, в мене є, ви бачили фітолампи, ви не бачили на Ютубі, в блозі, у мене в Інстаграмі. У мене є фітолампи, вони розташовані у ванній кімнаті, там в мене ростуть рослини. Я хочу там же прямо завтра посадити помідори карликові, типу балконне чудо якесь. І хай воно ростуть під лампою за 700 гривень.
Просто візьмемо горщик побільше і будемо вирощувати. Звісно, не можна порівнювати, бо це інтер'єрна штука, перше. Друге, це зручно. Ви поставили, все забрали, все.
Ні, ну в нього такі чіткі лінії, знаєш, оця колбочка.
А там треба кудись цепляти. Ні, ну звісно, воно...
Диви, диви, ой-ой-ой. Воно гріє. Воно гріє.
Це, знаєте, це Мерседес просто на ринку горщиків.
Дивіться, цей маячок.
Опача, воно, дивіться, я виключила, воно на, мабуть, акумулятор там встроєний.
Жінка, воно в розетку в тебе включено. На проводі.
А, воно тут вверху, да.
О, господі.
Ну, бачите, я така...
<laughs>
Реально дуже цікаво. Я сподіваюся, вам цікаво, будемо стежити, буду вам тут розповідати більш розширено, що і як у нас відбувається.
Життя вокруг горщика.
А в мене в Інстаграм можна знайти мене kikvika, я там називаюсь, буду кожного дня показувати, є якийсь результат чи ні, проклюнулось у нас щось чи ні, і взагалі що відбувається, бо ціна висока, дуже цікаво. Якщо вам цікавий такий контент, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, обов'язково ставте лайки, бо це реально має значення. І
Та й коментарі, інтересно, як ви на це дивитесь.
розкажіть, якщо у когось таке є, то розкажіть обов'язково, бо мені реально дуже цікаво, я взагалі, ну мені чесно цікаво ваші думки, у кого є, що взагалі робити далі.
Ну. А чому ми ще скажемо, чому kikvika на Ютубі? Тому що можна дуже класно, подробно все.
Тут можна довго розповідати, так, тут будуть не тільки рецепти, а ще й такі от огляди.
Хай, да, крутяк. Ну це дійсно можна подивитися, як воно що працює.